Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, хтось до нас поспішає.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Привіт, друзі! Чи знаєте ви мене? Так, я Капітошка. А хто я, малята? Я краплинка води. Живу я з мамою Хмаринкою. А на землю приходжу з дощиком. Я дуже люблю бігати, стрибати, гратись, веселитись. А ви? Пропоную вам пограти зі мною гру «Кому потрібен дощик?». Коли на вашому екрані з'явиться предмет, якому дощик потрібен, плещемо в долоні. А якщо не потрібен, тупаємо ніжками. Ви готові? Гру почали!
Чи потрібен дощик квіточці? Чи потрібен дощик мишці? Чи потрібен дощик книгам? Чи потрібен дощик грибочкам? Чи потрібен дощик будинку? Чи потрібен дощик деревам? Чи потрібен дощик машинам?
Так, друзі, все живе на землі любить дощик та з нетерпінням його чекає. Саме тому я сьогодні пропоную вам намалювати дощик, але не звичайний, а чарівний, весняний. Погляньте, з чого ж складається дощик.
З різних краплинок, великих та малих. А звідки йде дощик? З неба, з хмаринки. А куди падають краплинки? На землю, на травичку, на дерева. А яка ж форма у краплинок? Зверху краплинка тоненька, гострувата, знизу велика, широка. Нумо малювати дощик.
Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, звичайна свічка, яка є вдома, поролонова губка, як для миття посуду, фарба синього або блакитного кольору і серветка. Свічку беремо в ручки так, як олівчик. Починаємо наносити мазки свічкою зверху донизу короткими вертикальними лініями, так, наче краплинки капають. Вільною ручкою притримуємо аркуш. І що ж це за малюнок такий, що на ньому нічого не видно? Зараз ми з вами будемо трішечки чарівниками. Беремо нашу поролонову губку, набираємо на неї фарбу та замальовуємо весь аркуш. Працюємо згори донизу. Ось і з'являються наші дощові краплинки. А ми з вами як справжні чарівники.
Який же чудовий, чарівний весняний дощик. Правда ж, малята? Так і хочеться побігати під ним та повеселитися. Ой, вибачте, малята, мене матуся гукає. Ми поспішаємо. До побачення!
Дітки, хто ж сьогодні приходив до нас у гості? Чи сподобався вам Капітошка? Що ж він навчив нас сьогодні робити? Чи сподобалось вам? Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей, мої любі маленькі веселунчики!